Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Ви знаєте, мені так подобається казати Кривбас на связі. <laughs> Кривбас – це как би сила, мощь, Кривбас, залізне серце України. Так це і є. І люди тут класні, стійкі, згуртовані, загартовані. Ну, українці, що ви хочете? Україна – це сила. Прочитала зранку в телеграмі на каналах міста, сьогодні двадцяте липня, що в супермаркетах по місту зникли молочна продукція, води взагалі нема, пусті полки. Оце зараз піду подивлюся, чи так, чи ні. Тому що вчора в А Т Б всього було повно. Ну, світло вимикають, і в зв'язку з цим написано, що розмили і воду, і молочку прибирають, і м'ясні продукти. Зараз піду гляну, тому що два дні назад всього було полно, кругом. Ну, я думаю, що це фейк, тому що коли нема світла, магазини включають генератори, і все працює, морозильні камери, везде все тарахтить, все працює. <laughs> Начиталась зранку новин. Ой, новини неважні, погані. Прилетіло вчора в Ніколаїв, в дитячий майданчик, там загинуло троє людей. І хлопчик десять років розірвала ракетою. Це взагалі якийсь капець. І на Херсонщині, в Білозерку, це все рядом возле Херсона. Херсон то і взагалі обстрілюють і день, і ніч. Там правий берег попід Дніпром, сел уже немає, повна розруха. Люди повиїжджали, там руїни, руїни, там е, почти нікого немає. Ой, це страшне. Ой, важко, дуже-дуже важко. Це морально все переживати. У нас жара. Гляньте, сохне все, Боже, сохне, воно, гляньте, похнюплене, сохне, зморщене. Капець. Вчора щось гриміло, гриміло, я думаю, зараз як зільє дощара. Та куди там? І примірно не було, не знаю. Тільки погриміло, поблимкало вночі. Е, я злякалася, думала, що обстріл чи що. От, коли, коли написали, що це гроза, ні каплі не впало, пале страшне. Варус. Ой, як тут прохладно, хорошо. Щас глянемо, що тут є.
Ось помідори розові красиві, які шістдесят дев'ять. А, це печериці. А помідори шістдесят п'ять. М'ясо. Полно м'яса. Ой, тут так прохладно, добре так. Ой, дує так класно. Після жарюки. Ну що, ось вода. Води повно. Ціни ті самі. Ось молочка. Все забито. Так що у Варусі полки забиті. Щас в А Т Б підемо. Ось пельмешки, вареники, пельмені. Ой, я не е, снідала. Зараз ранок, десять ранку. Захотілося срочно пельменей. Ой, і чебуреки он там, вареники. Так, хорош роздивлятися. Ой, блінчики. І блінчиків би їла. В А Т Б зараз зайду. Тут зранку, поки не жарко, продають. Зачем це очередь? За персиком. Огурці тридцять, сливи сорок. Кого що? Кавуни дині, кажуть, херсонські. А Т Б. Ну ось.
Хліб вилажують. Такий собачка хорошенький. Так, сахар, сахар тридцять чотири. Ось полки з молочкою. Гляньте, молочки гнуться полки. Бери не хочу. Всього полно. Ось сир, даже со скидкой. Молоко, кефір, сметана, все есть. Заморозки повно також. Пельмені, вареники, морозиво, риба, морожена, переморожена, креветки. Так що все есть. Все есть, масло. І скидки есть. Все нормально, всього полно. Ну, це тут опять мороженое пішло. Ходовий товар. Ходовий товар морозиво. Вода, все є, всі продукти, все. Не знаю, для чого то писати, що нічого нема. Зараз ще в сільпо піду. Зайшла ще в Аврору. Ну, ось гляньте, чашку продають з якоюсь фігньою всередині. Ну для чого це? От для чого воно всередині? Як мішати там сахар чи чай мішати? Воно ж відпаде. Таке, чорті що, а мить. Попридумають фігню-мігню. Капець. Ось бокальчики хороші, гляньте. Ой, вот это мне нравится. Длинна ножка. І ось все під мартіні. Це мені подобається. Треба щось знайти від комарів. Тільки вчора сусідка каже, комари закусали, а я кажу, а мене не кусають. І що ви думаєте? Ночі покусали і за ніс, і за лице, і за руки. Я розчухалася. Ну, коротше, чорті що. Я вже замітила, тільки похвалився, все. Як зглазили, зурочили. От комарів нема спасу. Ось це, мабуть, хороше від комарів. А, це від комах. Оце ось хороше. Від комарів та кліщів. Оце щось порили і вже давно, тому що бур'ян на этот. Поки хтось не гепнеться в яму. Ось собачка бідна. Жарко. Жарко тобі. Жар... Ой, щось вона так подозрительно дивиться.
Іду в сільпо, вирішила пройтись, тут недалеко, та й ходить це дуже корисно для здоров'я. Так, пішком, пішком іти в сільпо – це погана ідея. Я вже заморилася, це просто якийсь капець. На що я пішла пішком, як можна було під'їхати, тут їхати недалеко. Решила пройтися по жарюки. Воно начебто як вітерок. Та вітерок то й до одного міста. Жарко вообще страшне пече. Ой, ой, хух. Хоть би не кончиться. Там этот, в сільпо ж, може, кондишени работають, то можна остудитися. Ой. Я в сільпо ще не була. Оце йду в перший раз. Е, після відкриття він переїхав з одного місця на другий. В сонячну галерею, де раніше був Ашан, тепер там сільпо. Хоч би тривоги не було, тому що там всіх виганяють в убіжище. І треба ждати, поки пройде тривога, а вона може бути і час, і більше. Ой, фу, яблуки. Це та дичка, мабуть, чи що. Я вже колись показувала вечором цю яблуку, яблуню. Може ж вона поспіє, тоді можна прийти нарвати яблук поїсти. Ну, вони такі маленькі, господи. Манюнькі. Фу. Іду, йду, йду, шаг вперед, два назад. Ой. Шаг вперед, два назад. Тут що-то траву не косять. Суха трава. А ось бачите цю траву? Це деревій. Ось це, гляньте. Може, хто не зна, видно вам. Це деревій. От дуже-дуже-дуже хорошо от расстройства. Натур ліка, лік, натур ліки натуральні. А, а, пахне, пахне. М-м, як лісом пахне. Так що, як бачите ту, цю траву, зривайте і лікуйтесь, кому треба. Вона ніколи не помішає в хазяйстві. По холодочку нормально йти. По холодочку і трошки вітерок, так, так ще нормально. А на сонці це взагалі жесть. Жесть. Ось бутилки покидали. Ну, свині, свині. Як так можна?
Дотелепала. Наконец-то. Ой. Ой, як тут хорошо. Ой, злякалась цих манекенів, повигиналися, хай Бог милує. Так, взяла тачку. Може, що куплю по скидці, та й е, спертись можна. Ой, якби, звісно, в тачку сісти, щоб хтось покатив, то взагалі було б хорошо. Ну, хоч спертись можна. Так, іду. Що тут у нас? Ой, як тут хорошо, прохладно, господи. Так, треба ще пороздивлятися, де що. Тут відділи для товари для дому. Ой, а ось гляньте, які книжки класні для дітей. Яркі, красочні. Ось, наприклад, гляньте, казочки на ніч. Прелість. І на подарунок, чи так дитині купить. Класна книжка, але і ціни також класні. Книги дуже дорогі. шістсот п'ятдесят дев'ять, п'ятсот тридцять. Хай Бог милує, дуже дорого. чотириста гривень. Ну, книги завжди е, коштують дорого. Так, іду далі. Е, зараз ранок, людей мало, так що можна е, знімати. Так, ось і водичка, пепсі-кола, кока-кола, мінеральна вода. Полки гнуться, вода на месте. Полторашки, двушки, пятачки. Так що вода есть. Всевозможна вода, ось йодірована вода непогана. Боржомі, але бутилочка пластик, не знаю, чи боржомі настояща в пластику, я думаю, що ні. Так, що тут у нас далі? Тут напої всевозможні, пиво, вино. Так, ідемо далі. Конфети, цукерочки, шоколад. Так, ось тут яйця. Які ціни тут? Скидка, от це де жовті цінники, це скидка. двадцять сім, двадцять дев'ять.
А тут можна самому набирати по три гривні, тридцять гривень. Молочні ряди також забиті. Всього полно. Так, що тут у нас далі? Тут кафешка. Так, глянемо зараз на рибку. Так, що тут почем? Риба копчена, всевозможна. Е, ось ціни за сто грам. Хай Бог милує. Ось брюшка копчені, гаряче копчення, я їх обожаю. Так пахне. Тут самі коптять. Візьму пів кіла. шістсот шістдесят грам. Так, взяла е, брюшок, наварю картошки, зроблю салатик і наїмся. Так. Кальмар. Ой, він такий страшний. Ой. Дорадо, короп. Боже, що це за ціни, мама дорогая? Толстолоб сто шістдесят дев'ять. Откуда такі ціни? Я не пойму вообще. Дуже дорого. Так, тут э, колбаса импортна всевозможна, нарезка. Э, можно выбрать э, любой кусочек, вам одріжуть, підріжуть, наріжуть. Ціни тут э, за сто грам. Э, колбаса всевозможна, с, э, с различными специями. В общем, що хочете, на любий вкус. Ціни, звісно, тут також захмарні. Але е, мені подобається, що в Сільпо і в Ашані можна було все вибрати, великий вибір. Гляньте, які, яке сальце шикарне. Всі возможні сири на любий вкус.
Тут хамончик іспанський, нарізка. Е, Також можна заказати, і вам підріжуть е, любий кусочок. Ось, наприклад, ось цей кусочок, нема що й бачить. Ось така ціна. двісті шістдесят гривень. Почти. Ось такі кусочки всевозможні, ось такі ціни. Ось коли береш е, цілу ногу, то п'ятдесят процентів скидка. Тут також паштети всевозможні імпортні. Красота. Ну, ціни також красота. Так, тут е, далі е, м'яско. Отакі ціни, ціни за сто грам. Кролик двісті дев'яносто. Фарш сто шістдесят, сто двадцять, сто вісімдесят. Е, Ціни тут е, почти як на базарі. М'ясо красиве, шикарне. М'яса багато, так що все є. Отакі ціни. Даже є скидка. Ось балик двісті двадцять гривень. Тут колбаски. Сразу в духовочку або на гриль, шашлик е, в разному маринаді. Тоже великий вибір. Так, тут відділ, що треба бистренько проходити його, не дуже задержуватися і роздивлятися, тому що тільки дивлюся я і сразу товстію. Тут е, хлібчик, е, в сільпо самі е, печуть хліб. Е, Ось е, такі ціни, це також е, е, ціни за сто грам. Ось такі плюшечки, ватрушечки, пушинка. Це за сто грам також. Так, треба взяти батон, аж парує гарячий. Дуже-дуже пахне тут випічкою, хлібом. Вообще запах обалденний.
Так, глянемо на овочі, що тут продають. Лохина. Вишибло з голови, що це таке лохина. Це, може, чорніка. Чорненьке, значить, чорніка, лохина. Може, я неправильно кажу, не знаю. Так, це червона смородина, виноград, Італія. На, на базарі вже продають у нас по вісімдесят п'ять, я бачила виноград. Кавунчики, кавуни на базарі по сімнадцять, а це я не знаю, хто їх буде брати по такій ціні. Ось сорок дев'ять. Ну, хто його буде брати? Дуже дорого. Коли херсонські кавуни вже на базарі дешевше. Так, персики, як бубон, дуже тверді. Цитрусові, шістдесят чотири, лайм. Яблуки п'ятдесят два. Я не знаю, це яблуки не цього ж року, да? Це, напевно, минулого року або привозні. Авокадо тридцять дві гривні. Не знаю, скільки я вже переїла цього авокадо, не можу його ніяк полюбити. Їла всі возможні рецепти і присилали мені дівчата рецепти. Ну, не можу полюбити поки. <laughs> Помідорки, огірки ось со скидкою. Парникові, навірно. Так, що тут з цієї сторони? Перчик. Оце моя тема, перчик. Чилі. Не знаю, чи він гострий, бо я люблю дуже-дуже гостре. Тут картопля. Так, по чому вона? сімнадцять гривень картошка. Ось мита. Хто буде її брати за п'ятдесят чотири гривні? Хай Бог милує. Буряк, цибуля, шалот, капуста по десять. А ось гарбуз такий хорошенький запікати. Ну, це я не знаю, чи це цього року, чи минулого. Ось батат, не знаю, чи він смачний, я його ніколи не їла. А ось цукіні лежать, як ляльки, закутані, також, мабуть, імпортні. Так, що тут далі продають хорошого? Цибуля десять, гляньте, яка гарна, красива. Морква мита і не мита. Ну, для чого мить, як, як можна по десять не миту взяти? Таке.
Так, тут ось вітрина ще з рибою сушеною. Гляньте, яка рибка чудова, але і ціна також чудова, двісті шістдесят гривень. Ось лящ, ось вялений, прикопчений, в А Т Б по двісті десять і часто густо скидка по сто сімдесят. Кока-кола. Гляньте, скільки води, кажуть, пусті полки. Брехня. Креветки. Ой, гляньте, всі возможні креветки, так, такі гарні. Я дуже-дуже люблю креветки, можу з'їсти пів відра за раз. Так, тут пахощі, готова їжа, курочка зажарена, картошка по-домашньому, ціни тут за сто грам. Ніфіга собі. Ой, я ще так їсти хочу, на що не гляну, все хочу. Перчик, голубчик, котлетки, блінчики, салатики всі возможні. Гляньте, чого тут тільки немає. Он вінігретик. Тут кафешка, можна, он каву роблять, можна сісти і перекусити. В магазині прохладно, так що можна сидіти і відпочити, перекусити, випити кави. Так, іду далі. Що тут продають? Написано добірний алкоголь. Що це означає? Це, може, елітний якийсь чи що? Так, мені зараз треба знайти відділ, де продають каву. У мене вдома закінчилася, я п'ю тільки таке заварне. Розчинну каву я не п'ю вже дуже давно. Так, це бакалія, всевозможна макаронка. Гляньте, скільки імпортної всевозможної макаронки. Рожки, ножки, бантики. Я ось купляю ось баріла. Купляю ось такий листковий на лазанью. У мене, кстати, на каналі є дуже класний рецепт, провірений роками. Можете глянути. Я його, правда, знімала, це відео давненько, ще до війни, але він на каналі є. Так, ось гляньте, печиво. Ціна шок-контент, так сказати. Це що, ручна робота чи що?
п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ну, це за кілограм же, навірно. Ой, хай Бог милує, дуже дорого. Так, ну ось відділ чаю, кави.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша.
Тривога. Ну все, зараз будуть виганяти. Треба бігом на касу. Так, толком і не походила, купила батон, риби, кофе. Все, всіх виганяють, світ тухне, всіх в укриття. Неізвісно, скільки та тривога. Хотіла ще на другий поверх піти, на одежу глянуть, там бутіки всі возможні. Ось бачите, он хотіла духи піти понюхати. Щось, може, сподобається. Все закривають. Укриття.